Президент Володимир Зеленський закликав партнерів посилити санкційний тиск на Росію та заявив, говоритиме із партнерами, зокрема в межах коаліції охочих, про додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів та постачання ППО для України. Президент Зеленський закликав союзників бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вона відчувала наслідки свого терору, а також бути швидшими із інвестиціями у виробництво зброї і розвитком технологій. Вже сьогодні по відеозв'язку відбудеться зустріч коаліції охочих. Її проводитимуть президент Франції і прем'єр Британії. Ну а поки ж у Римі почалася четверта конференція з відновлення України, і маємо вже першу новину звідти. Нідерланди виділяють 300 мільйонів євро на відновлення та зміцнення нашої держави у цьому та наступному роках. Кошти підуть, зокрема, на відновлення енергетичної інфраструктури та питного водопостачання та будівництво нового крила дитячої лікарні у Львові.